Так, друзі, ну що, всім привіт. Нарешті я вирішив записати таку рубрику для вас. Багато кого цікавить взагалі крипта з телефону. Ну, я вас трошки розчарую. Адже якщо ви хочете самі професійно торгувати, там скальпити або заключати угоди за рахунок телефону з допомогою фьючерсів, це буде крайньо-крайньо важко і майже нереально, тому що у вас буде маленький графік, ви не побачите проаналізувати ринок, ви не зможете побачити якісь паттерни, але з телефону це максимально незручно. Я особисто заключаю угоди за допомогою телефону, але паралельно я дивлюся і аналізую на TradingView з комп'ютера, з великого екрану. Входжу в угоди з телефону. Ставлю лімітку на покупку або на продаж, ставлю там плече, і це все вже налаштовую з телефону. Але іменно проводжу аналіз по Smart Money, я це все використовую за рахунок великого екрану. Але за допомогою телефону дійсно можна займатися криптою. Саме цим вам допоможе наш проект, який ми зараз відкрили. Ми перші в країні, хто таке зробив абсолютно безкоштовно для людей на криптобіржі O K X, я є офіційний її партнер цієї криптобіржі. Ми запустили копі-трейдинг. Що це таке? Копі-трейдинг – це коли у нас є топ наш трейдер з команди, він торгує, він заключає угоди і паралельно люди до нього підключаються. Це більш можна розглядати як інвестиція для крипти. Можна від двохсот п'ятдесяти доларів, вони лежать у вас на аккаунті, наш трейдер торгує, ви підключаєтесь до нас, підключаєте мінімальні робите ризики, і трейдер торгує по своїй системі, і у вас депозит збільшується. Наступний вид торгівлі у нас може бути, якщо ви є в групі в Телеграмі, ви бачите, що я ділюся по ринку. Я коли сам торгую, я там е, показую, куди що я заходжу в угоду. Давайте я зараз, е, тут у вас появиться телефон, е, я зараз включаю запис екрану і вам показую, як воно все виглядає. Е, так, е, де мій Телеграм? Е, Телеграм е, і моя група. Ось, оця моя група Трейдинг Блог Вадюха. Ось. Е, Вадюха в крипті. І тут ви можете побачити вище, коли ринок давав можливість торгувати, я був видавав сигнали. Ну, тобто, свого роду я ділився своєю думкою по ринку, заходив в угоду, ділився з вами. І ці угоди себе відпрацьовували. І ми бачимо, скільки там відсотків нам вдавалося витягувати. От. Як воно виглядає? Воно виглядає, що, от, наприклад, торгова ідея по ей пі ю ес ді ти. Ми заходимо на криптобіржу, вводимо цю монетку, це все вам покажу в наступних відео. Але в чому суть? Суть в тому, що як взагалі можна торгувати. Тобто ви можете копіювати мої угоди і заходити так само по угодах.
І давайте саме головне. Я заходжу на криптобіржу O K X. І як нам поповнити взагалі депозит? Що для цього потрібно? Нам потрібно буде нажати на головну, зліва, бачите, на такий домик. І зліва вверху в кутику є таких декілька крапочок. Е, так, нажимаємо на ці крапочки. І тут у нас є p два p торгівля. P два P. Тобто це означає, що ми купляємо і продаємо е, з людиною. Тобто ми, щоб хоч, ми хочемо купити U S D T, ми маємо гривні перевести людині на карточку, а нам людина скине U S D T. І таким чином використ-, в нас виходить біржа гарантом, тобто нас не намахають. От, ми зайшли з вами в p два p. Тут, як ви перший раз йдете, вам тут треба буде налаштувати, тобто підключити карточку до цього, до вашої біржі. Тобто там приват, моно, то немає різниці. Далі нам потрібно ввести суму. Наприклад, я хочу купити, давайте сума в гривнях, ну, хай буде там на тисячу гривень, наприклад, скільки там вийде доларів. От, купити, так, купляємо. І от нам вибиває перші і наступні. Далі я способи оплати. Тут я вибираю, який банк мене цікавить. Мене цікавить Приватбанк. Далі нажимаю подати заявку. От, в мене є, бачу, що дев'яносто дев'ять ордерів виконаних, відсоток виконаних сто відсотків, угод, транзакції шістсот дев'яносто дві. Е, так, сорок один, так, сорок один сімдесят дев'ять. Я нажимаю купити. Е, і тепер мене цікавить ліміт ордера триста гривень. Мене цікавить тисяча. Це вийде двадцять чотири долари три центи. Підходить? Підходить, хай буде підходить. Е, так, це я вам просто показую на прикладі. Е, ви можете ввести і тисячу доларів, і сто доларів, це вже таке. Е, далі, купити U S D T без комісії. Давайте купляємо U S D T без комісії. Купляємо U S D T без комісії. Продавець надіслав вам повідомлення. Прошу зайти з, з вами в чат і передивитися, що там нам продавець написав. Він написав, що убедитесь, що ваше ім'я в платіжному аккаунті совпадає з іменем в вашому аккаунті. Тобто, потрібно, якщо ви робите біржу на, е, цей, на, на, на це ім'я, е, на своє, вам потрібно так само і зробити, е, ну, типу, з тої карточки платити, щоб у вас імена, імена збігалися. Тому що багато е, тих е, людей, які продають, купляють на p два p, тобто на p два p торгівлі, е, вони багато хто відмовляється, коли є якісь треті особи, якась третя постороння особист-, о-, особа. Тому краще все зробити зі свого аккаунту, зі своєї карточки. Так, у вас є ордер на покупку, що очікує оплату. Оплатити зараз. Все, окей, ми оплачуємо. Оплатити зараз. Дивіться. Ми оплачуємо, оплатити зараз. Е, тут є номер карточки, номер банківської карти. Ми його копіюємо. Заходимо з вами в приват. Я буду з, з привату. Так, зараз я тут ввожу парольчик.
Так, ввожу парольчик і переказати на карточку. І ми переказуємо на карточку, дозволити. І сума така сама має бути сума. Тобто рівно тисяча. Рівно тисяча. Раз, два, три. Тисяча. Продовжити. Номер карти. Ага, стоп, секундочку. Ще раз вставити. А тут тисяча. Тисяча. Так, тепер ми робимо, робимо скріншот. І е, перевіряємо ще раз номер карточки. Погасій ен і. І у нас що тут пише? У нас пише Нікіта Погасій. Супер. Все, тепер я оплачую. Оплатити. Тобто я оплачую через Приват. Е, так, зараз далі треба знову ввести пароль. Так, на головну. Обновляємо. Гроші зняло. Супер. Тепер сюди. Е, так, я оплатив. Оплачено. Я нажимаю оплатити. Оплачено. І тут, будь ласка, пише мені, прикріпіть е, скріншот, що ви оплатили дійсно, що ви не намахуєте. Я зробив скріншот. Я його надсилаю. Ага, ще раз, секундочку. Ні, е, так, зараз. <clears throat> От, квитанція. Я надсилаю квитанцію. Надіслати. Надіслати. Все, тепер ми очікуємо. Тепер ми очікуємо е, на надходження. Ніколи не скасовуйте ордер з будь-якої причини після того, як ви його оплатите, якщо продавець, е, продавець отримав платіж, ордер виконано. Переглянути активи. Так, зараз. Е, переглянути активи. Подивимось. От, прийшла мені смс-ка, що криптовалюту за p два p ордером розблоковано. Тобто, таким чином, у нас біржа виступає гарантом. Переглянути деталі. Так. Наприклад, він продає долар. Цей долар затримується між біржею і між мною в біржі. Я його купляю, кидаю гроші на карточку, він пише, що гроші надійшли йому, я йому скидаю чек, тоді він відпускає свою е, крипту. Тобто він відпускає нам U S D T, е, тобто двадцять там чимось доларів. Розумієте, як воно працює? Тобто біржа у нас працює гарантом. Не ведіться на всякі різні інші штуки. І завжди відкривайте отут, отут чат і спостерігайте за тим чатом. Е, так, ордер оплачено, очікую, жду. Е, так, далі дивимось. От, бачите, двадцять чотири долари зараховано. Все позитивні. Е, можна написати дякую. Е, гарного, гарного вечора. Надіслати. Все, таким чином я отримав свої U S D T. Е, в принципі, я задоволений і він задоволений. Тобто ми зробили якби покупку-продаж.
Я йому, я йому продав гривні і купив долар. Отак можна заводити гроші на біржу. Тому сподіваюся, для вас це відео було корисним. Тепер буде новий формат крипта за телефону, буде багато відео, як взагалі торгувати, як заключати угоди за телефону. Вам це все буду розказувати і показувати. Адже я бачу, що дуже багато людей іменно хочуть працювати за допомогою телефону. І я максимально зроблю все для того, щоб вам допомогти в цьому розібратися. Не забудьте, звісно, підтримати мене лайком, коментарем і також підпискою, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Дякую.